Запрошую з великим задоволенням колоритну команду з Хмельницька. Команда КВН «Хмельницький проспект». Ваші оплески.
В Україні осінь і як наслідок нежить. Добрий вечір. Ми перша команда, яка розмовляє суржиком. І давайте познайомимось. Міша сильний, веселий, симпатичний. Юра високий, веселий, привабливий. Коля веселий, ерудований. Вася.
Народна мудрість. Якщо зранку носки з дірками вдінеш, то вечором стопудово в гості попадеш.
По городі ходять кури, а у нас мініатюри. І ця мініатюра в усієї нашої команди отримала назву «Тупо Мухтар».
Пішли, пішли, топити мене будеш, що ти став дивишся на мене. Пішли, топити мене будеш, садюга, рецидивіст. І не перебивай мене, коли я з тобою говорю. Пішли, озеро там. Але скажи, Герасим, за що? Ведь я верой и правдой служила тебе все эти годы. А ведь я могла стати цирковой собачкой. Я могла служити у прикордонних військах. І нарешті я могла стати шаурмою. Але ні, пішли, пішли, топити мене будеш. Пішли, втопиш мене. А хочеш, хочеш, Герасим, повішай мене. Табуретку мені, табуретку. Але ні, що ти робиш? Пішли, втопиш мене, ти маєш топити. Але пам'ятай, Герасим, що кожної ніченьки о 12 годиночці я буду приходити до твого ліжечка і буду робити тако. Ау!
Алло, товариш майор, полюбе наркотики знайшли. Мухтара так волоче, не знаю, що делать.
Мініатюра побачення.
Кохана, кохана, тримай, ці квіти тобі.
Дякую, коханий, але це жовті тюльпани, вісники розлуки.
А, то йди нафіг.
Стих. Батько під наркозом, баба у шпиталі. Саме так ми з пацанами у войнушки грали.
А в подарунок КВН на телеканалі СТБ у програмі «Україна має талант» колектив з Хмельницького.
Стой, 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 стой.
Що, все так погано чи що?
Да ні, нормально, тільки болото з капців пообтрушуйте.
Стих. Дівочка Таня на черешню залізла. Черешня тріщала, но Таня не злізла. Куди ж ти, дурне? Кричали її діти. Що на черешні у грудні робити?
В ефірі програма «У світі тварин». І сьогодні мова піде про сусликів. Суслики бувають двох видів: травоїдні і нетравоїдні. Також суслики діляться на декілька підвидів. Суслик під прицілом. Суслик криса. Серед сусликів бувають і зірки. І так, суслик Віктор Павлик.
Якщо любиш, кохай.
Якщо не любиш, то кохай і тікай.
Суслик Децл.
А, что ты сделал в свои годы для хип-хопа? Б, много сделал в свои годы для хип-хопа. Йоу!
Суслик Діма Білан.
Так устроен этот мир,
І ми повертаємось до підвиду суслик криса. Весною суслики збираються у великі колонії. Може, Дарвін був і не правий, але погодьтесь, кожен з вас в цьому залі зараз сидить і дивиться наш виступ саме у позі суслика.
Хлопці, хлопці, а що ми подаримо КВН?
Як що ми подаримо КВН? Ми ж живемо біля лісу, звісно, гриби.
Ти забув сказати, що ще й біля атомної станції.
Тому наші домашні грибочки унікальні.
Ага, приходиш тако додому, а вони тобі радіють, хвостиком машуть, тапочки приносять.
Ну і наостанок ми хотіли вам сказати. На сході України кажуть, що у Хмельницькому живуть западенці. На заході кажуть, нібито ми москалі. Ми перша суржикомовна команда. Ми об'єднуємо Україну.
Вот и все. Вот и все. Надо уметь уходить.
Оплески команді, що об'єднала нас в цьому залі і Україну, як вони стверджують, суржикомовна команда КВН з Хмельницького, Хмельницький проспект. А я думав, грибочки хочуть забрати. У мене